Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги футболку для спортзалу. Це функціональна та стильна компресійна футболка із довгим рукавом, створена для спортсменів та активних чоловіків. Ідеально підходить для боксу, тренажерного залу, бігу та інших інтенсивних навантажень. Футболка виготовлена з дихаючого та еластичного матеріалу, який щільно прилягає до тіла, тому підтримує м'язи та сприяє покращенню кровообігу. Яскравий дизайн не вигорає та не тріскається навіть після численних прань. Матеріал швидко сохне та забезпечує захист від подразнення шкіри.